Діти, продовжуємо говорити про правила безпеки в житті та на вулиці. Якщо ж як треба переходити дорогу, коли немає світлофора, коли тільки знака світлофора немає? А якщо відсутній світлофор, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і наліво подивись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєш. Там є лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш іти. Тож, коли ви переходите дорогу там, де немає світлофора, будьте уважні. Спочатку дивимося наліво, бо машини їдуть з лівого боку для людини. Подивились, немає машин. Потім можна дойти до середини, на середині знову зупинитися, а тепер подивитися направо, бо тепер машини будуть в другому ряду їхати справа. Якщо є машини, пропустити всі, а потім далі переходити. Чому необхідно дотримуватися правил дорожнього руху? Необхідно дотримуватись правил дорожнього руху для того, щоб бути у безпеці, а не потрапити під будь-який транспорт і щоб не трапилося нещастя. Діти, давайте назвемо, які є знаки. Попереджувальні знаки мають трикутну форму з червоним краєм. Це пішохідний перехід, діти, виїзд велосипедистів, інша небезпека, аварійно небезпечна ділянка. Це попереджувальні знаки. Знаки, що попереджують про будь-які причини. Існує ще така категорія, яка називається заборонні знаки. Це заборонні знаки круглої форми з червоною окантовкою або навіть самі червоні. Рух заборонено, в'їзд заборонено, рух пішоходів заборонено та рух велосипедистів заборонено або на велосипедах заборонено. Заборонні знаки. І ще одна категорія знаків – наказові знаки. Вони круглої форми, але синього кольору. Дорожка для велосипедистів та доріжка для пішоходів. Наказові знаки. І ще одна група – інформаційно-вказівні знаки. Знаки прямокутної форми різної. Пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід, пішохідна зона, житлова зона, місце зупинки автобуса, місце зупинки тролейбуса.
Світлофор вогнем палає, він малят застерігає. Тож спинися, враз не йди, якщо не хочеш ти біди. Як загориться жовте світло, неначе сонечко розквітне, значить, скоро можна йти, перехрестя перейти. А зелене, як засяє, нас одразу привітає. Вільний шлях, малята, йдіть, та здоровими ростіть. Малята, щоб вам бути здоровими і безпечними на дорозі, пропоную виконати аплікацію «Світлофор». Будь ласка, які кольори нам потрібні? Червоний, жовтий та зелений. Якої форми ви виріжете кружечок? Це вже ваше бажання. Кружечок червоний згори, жовтий посередині, зелений внизу. Коли горить червоний, йти можна? Ні, не можна. Небезпека. Жовтий — приготуйся, а зелений — сміливо рушай в дорогу. Я вірю, що ви будете завжди обачними на дорозі. Тож виконуйте аплікацію, бережіть себе, будьте безпечні на дорозі і вчіться виконувати правила дорожнього руху. На все добре, до побачення!